Доброго ранку і успішного всім дня! Сьогодні ми ділимося з вами нашим соусом на основі оливкової олії до ваших літніх салатів. Отже, ми беремо скляну баночку і робимо одну порцію. Беремо оливкова олія 3 столових ложки. Ось вона така у нас якісна, гарненька. Наливаємо зразу в баночку. 3 ложечки. Так, ми дуже любимо ці соуси і скажу, що олія потрібна для того, щоб, наприклад, зелень і вітамін К, який в ній є, краще засвоювався. Так, 3 налили. Далі ми беремо яблучний оцет. Ось він у нас. І наливаємо його одну неповну столову ложечку. Ось так. Одна неповна столова ложечка. Так. Наступний компонент у нас соєвий соус. Ось він у нас нашого місцевого виробника. І ми теж беремо одну столову ложечку цього компоненту. Так, одна столова ложечка. Так, власне, це все. Далі ми додаємо за вашим бажанням. Це не обов'язково. Ось у нас три таких варіанти ще приправ до цього соусу. Це сумах, про який я розказувала раніше, можете подивитися. Далі можете взяти приправу орегано зелену. Можете взяти ось базилік, якщо любите. А хто любить щось таке східне, можна взяти хмелі-сунелі. В даному випадку я хочу взяти сушений базилік. Трішечки його ось сюди додаю. Так, баночку я закриваю збовтую. І ось у нас виходить ось такий цікавий соус. Наголошую, що я зробила його лише одну порцію. Ви можете зробити зразу 2-3. Це одна порція на заправку одного салата, розраховано на одну сім'ю. Дякую за підписочку на канал. У нас дуже багато салатів, солодощів, десертів на каналі. Дивіться, переймайте, насолоджуйтесь. Нагадаю, що все у нас бюджетне. Дякую вам і до нових зустрічей. Спасибі за підписку і за увагу до бабусяндії.